Привіт, народ! І сьогодні я хочу з вами поговорити на дещо смішну тему. Хоча смішно не буде. Тут така тема, що плакати треба, якщо чесно. Тому що, звісно, що основна тема буде все ж таки політична, але політична на доволі таки смішну тему. Давайте я відразу перейду. Ось, чули цю новину, напевне. Коли що, то я її підсвічу, що коміка Чиркова силою вивели зі сцени, коли він зачитував передвиборчі обіцянки Зеленського. Да, дожилися. І ми зараз поговоримо, як ми всі дожилися до такого життя, але тим не менше. Я, до речі, не знаходжу відео. Не хотіла вам знайти відео, так показати його гарно, а тут доведеться читати про таке. Словом, коміка Сергія Чиркова під час зачитування передвиборчих обіцянок Зеленського вирвали мікрофон та силою вивели зі сцени Атлас Вікенд. Словом, таке. Гуморист у соцмережах згодом повідомив, що з ним все добре. Я дуже рада, чесно. Тут це ж були реакції, давайте я не сильно, так би мовити, буду на тому акцентувати, акцентувати увагу. Давайте ми з вами просто так поговоримо. Посилання я залишу в описі, коли що, на відео і на статтю. В чому проблема? Перше і головне, це взагалі-то відразу читалося, відразу, коли Володимир Зеленський прийшов до влади, що він не любить крит... ну як, не те, що критику. Він, якщо ви зрозуміли, і смішки на свою адресу якось не сильно любить. А чого? Ну він ж політик. Ну він коли йшов у політику, він не розумів, що йому буде прилітати. Не лише від політичних критиків, але й від коміків. Взагалі-то. Взагалі-то, народ, це нормальний процес і навіть під час війни. І саме тому, що ми толеруємо всіляку <clears throat> нехорошу історію, нам прилітають від наших західних партнерів. Але ж, щоб ви оце сильно не дивувалися цією всією історією з коміком, тому що комік по-хорошому не зробив нічого поганого. Тобто він взагалі-то побудував свій, свій смішний матеріал на банальщині. Ну, тобто за таке об'єктивно і реально можуть арештувати тільки в Росії.
Давайте тепер трішки, так би мовити, зробимо крок назад. Я знайшла одне відео, знову ж таки, я залишу посилання в описі. Відео сильно вирвате із контексту, там аж цілих півтори хвилини. Да, це не буде сильно довгим відео, але тим не менше послухайте просто.
Стендап-комедія завжди була явищем провокативним, гостросоціальним і сміливим. Як ти вважаєш, чому зараз у нас ніхто зі стендап-коміків в Україні не жартує жорстко про Зеленського?
Е, слухай, мабуть, е, тому що якби глобально соціальна якась така зараз атмосфера довкола Зеленського вибору, ну, виготовлена як е, хорошого копа.
Угу.
Ми всі чітко знаємо, хто вважається в суспільстві поганим копом. Е, це є Єрмак. І якби, тому якби про Зеленського начебто десь хтось трошечки... Е, ну, ти питаєш, що там Антона Тимошенка були жарти про Зеленського, там е, багато коміків, зокрема таких, що є, ну, ноунейми, типу, локально на тусовках багато теж мають жартів, але вони все одно всі, знаєш, такі ніби як е, погладжувальні, тому що mm-hmm. наче якби і є за що, але немає конкретики за що. Е, я думаю, що коли спливе багато ще всякої різної інформації, то, ну, насправді, якщо ти глянеш зараз, зараз немає багато в коміків жартів, наприклад, і там чи про Петра Олексійовича, що було там давніше, чи там про ще когось. Просто, мабуть, е, дивися, в більшості е, коміки також, зокрема, і жартують про те, що хочуть почути люди. Це теж треба варто зрозуміти. Але не всі готові прийняти той факт, що, можливо, вони зробили помилковий
Добре. Зрозуміли думку. Зараз я повернусь. Зрозуміли думку автора, що він мав на увазі. Ну, тобто немає хребта у наших коміків, я це так трактую. Якщо чесно. Мене хлопці можуть поправити, коли що я двома руками за дискусію. Я тут без дискусії вже не знаю, кого провокувати, якщо чесно. На грамотну таку дискусію, щоб було видно, що зійшлися двоє і, так би мовити, в інформаційному полі давай рубаться. Оцього я довго буду чекати в українському ютубі, і тут я дізнаюся, що наші коміки також безхребетні. Да, народ, це називається, що ви із класу безхребетних. Я вас вітаю з цим. Що значить Володимир Зеленський добрий поліцейський?
Можна так, щоб я зараз не висловлювалася? Звідки ви взяли цю думку? Можна вас запитати? Чого ви раптом вирішили, що Володимир Зеленський добрий – це раз, і поліцейський – це два? Звідки у вас така думка прийшла? Ну, плюс війна. Так, я розумію, що у нас війна, але даруйте. Вам привести приклад Другої світової війни? Ну так, я розумію, що на постраді добре жартували тільки про Гітлера, взагалі-то. І у нас, якщо чесно, історія повторюється в цьому плані. Ну, тому що, знову ж таки, суспільство не зробило висновків. Чому Володимир Зеленський, будучи хронічним ідіотом в політиці, зараз нав'язує всім свою токсичну думку, і багато людей на оце все ведеться. Та тому що у людей, як виявилося, немає хребта. От просто-напросто. От чим характерні політики? Тим, що у них має бути хребет. Тобто безхребетним в політику строго заборонений вхід. Тому що, я ж кажу, це як битви. Такі маленькі, на рівні дискусій, ніхто там одне одного не б'є, ви не подумайте. Але на рівні дискусій там битви, там реальні заруби, щоб нам, історикам, було про що розповідати, так. А тут я спостерігаю, що у нас навіть в коміків немає хребта. Треба сказати, що раніше, я вам зараз покажу інше відео, якому вже роки чотири, посилання буде в описі, отам людина молодець, вона хоч не комік, але я його прямо двома руками і ногами підтримую, якщо чесно.
Перше ж місце отримує президент України Володимир Зеленський. Перший в історії президент, який здогадався особисто затверджувати гумористам пародії на себе.
Чи не заважає дружба пародії?
Ні. Ну, по-перше, Вова все перевіряє. <laughs> Він, він вичитує, вичитує тексти.
Нічого злого не було.
Ну, по-друге, ну, ми ж думаємо, що ми кажемо.
Ми ж думаємо, що ми кажемо. А вже ж формулу «кажемо, що думаємо» втілювати значно складніше. Особливо, коли твої жарти цензурує сам президент країни. І не лише цензурує. І не лише твої.
Він, до речі, не видалився з жодної групи. Тобто у соцмережах, там, де група «Квартал», він там є, і він іноді щось навіть пише.
Тобто в WhatsApp чи в Viber у вас є група, де Володимир Зеленський стежить за тим, що ви робите.
Так.
Тож, якщо жарти кварталу про президента Зеленського для вас не смішні, не жарти і взагалі не про Зеленського, не варто підозрювати квартал у підлабузництві. Може, ці жарти просто вписав сам Зеленський.
Так, Ось тут у людини є хребет. От його я підтримую двома руками. Стрімінгова платформа. Я вам прорекламую своє князівство Романа, а то я вічно про нього забуваю. Ось. Читайте, будь ласка, моє князівство Романа на Букнеті. Це історичний роман, це художній твір. Там є чимало всіляких історій, ну тому що це історія про князя, в даному випадку про правителя. А це значить, що там буде чимало всіляких інтриг. Там обов'язково ми будемо копати один під одного, ну тому що це реальна політика, <laughs> це справжня політика. І там все ж таки, не дивлячись на те, що політичної критики як такої там немає, ну тоді були такі часи. Прив'язати до політичної критики я цей свій твір не можу. Але там по-своєму цікаво, тому що там були реальні політичні гравці, яким нам бракує, яких нам бракує. Читайте мою книгу на Букнеті. Вона наразі безкоштовна, тому що вона пишеться. Так. Ага. Я повертаюся в кадр і ще хочу вам сказати, як висновок цієї всієї історії. Висновок буде поганим. Ну, тобто я не буду тут розсікашитися мисію по древу, хоча я розумію, що я встала в бій з балакунами, тому часом я балакаю зайвого. Я це також фіксую при обробці відео, я аналізую, ви не переживайте. Але тим не менше, які висновки з цієї всієї історії ми можемо зробити? Перше, що Володимир Зеленський досі лізе до коміків. От він отримав більше влади і він вирішив, що йому можна, а йому не можна. Йому не можна, тому що це також наїзд на свободу слова. Я не буду зупинятися на тому, що витворяє квартал, тому що квартал сильно просів, навіть якщо дивитися на нього з медійної точки зору. Він сильно просів, тому що він втратив хребет. Це те, про що я казала, що у коміків немає хребта.
Ми слухаємо коміків через те, що це, так би мовити, легка форма політичної критики. От якщо моя політична критика – це heavy metal, то, так би мовити, політична критика від коміків – це така попса, і навіть не попса. Тому що попса в політичній критиці називається популізмом. А тут навіть не знаю, який жанр підібрати. Ну, тобто це надзвичайно легкий контент. Там взагалі їх нема за що бити, це раз. Ну, зовсім нема за що. Але Володимиру Зеленському не байдуже. І це погано. Це вкрай погано, тому що це його характеризує в тому числі. І те, що я казала раніше, що політика – це гра самий розумний, а не самий тупий. І я бачу ці фінти. І мені не, по- не сподобалася ця історія, тому що вже придиратися до коміків, ну це треба взагалі не дружити з головою. Зовсім. І треба сказати, що наше суспільство не в останню чергу зробило також все можливе, щоб наша влада в обличчі єдиного і неповторного сонцесяйного Володимира Зеленського трішки двинулася дахом і навіть не помітила, що характерно. Ну, таке часто буває, коли ти приходиш до влади, ну, я, будучи істориком, знаю безліч історій, коли до влади прийшов, ну, наприклад, більш-менш розумний король, там, цар, ну, тобто там не лише були одні відморозки, давайте так назву, але не у всіх вистачало сили тримати цю владу. Ну, тобто влада, вона не для всіх, однозначно не для всіх. Тому що це велике навантаження, яке часто ігнорується, ну, тому що так простіше. Але коли людина, будучи слабкою, отримує всі оці політичні регалії, чого Володимир Олександрович каже, що я потужний лідер, такий сильний, потужний, нічого, що я пшики бачу кожен раз в повітрі. Ну, тобто, для чого оцей весь ореол? Щоб ми повірили, що він такий єдиний, неповторний, ні чорта в політиці не тямить, досі за п'ять років, уже шостий йде, як він ні чорта не тямить в політиці. Він буквально, користуючись, знову ж таки, владними структурами, починає спочатку наїжджати на військових, а ми мовчали, а потім почалися наїзди на народ. А що ви думали, народ, що буде без вас якось?
Оскільки ми промовчали історію з військовими, то він почав наїжджати на народ. І він зараз з дуру давити буде всіх, кого побачить. І ми його зможемо взагалі-то витурити, якщо ми будемо тиснути у відповідь. Тут немає хорошого варіанту зараз. Ну, тобто якось домовитися, дочекатися виборів. Народ іще рік, або навіть півроку, ні про які вибори взагалі мови не буде йти. І ви всі будете казати, що а це нормально, да, що немає виборів. Да, клас, ми завжди мріяли. Україна тоталітарна країна, і це нормально. Ну, просто абзац буде. І оця історія з коміком, це якраз таки хороший перший дзвіночок. Що значить не можна говорити про Зеленського? Та хто він такий? Просто-напросто. Він всього-навсього президент. У нього ви... виборна должність. Ну, тобто він свою легітимність може підтвердити, лише пішовши на вибори. І ніяк інакше. Немає в нього такого варіанта не піти на вибори. Він ще не доріс до того статусу, нехай просто розслабиться. Просто не доріс. І наїжджати на коміків йому ніхто права не давав. Я взялася за цю тему, тому що, ну, я вважаю, що її треба підсвітити. Взагалі-то це кричуща ситуація. Так не те, що не можна, це просто неймовірно, як не можна. Це просто має на голову не налазити суспільству. Це один із приводів наїзду на свободу слова, яка, на яку і так наїжджають. Тобто, якщо ви і надалі будете вести політику потурання політиці, прости Господи, Володимира Зеленського, то ви будете мати от саме такий результат. Саме такий. Тому я пішла, так би мовити, в жорстку опозицію, ну, тому що треба система важелів та противаг. Якщо її немає, я вам її намалюю. Мені подобається система, мені подобається історія. І зараз буде така гра, що нехай Володимир Зеленський тримається міцніше за свій стільчик президентський. Бо я на нього не подивлюся. Просто-напросто. Добре, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте З С У обов'язково. Люблю, цілую, бувайте, па-па!